І тепер до теми втрат мобілізації. Розпочинаємо ми з того, що втрати українських воїнів оцінюють 45 тисяч загиблих захисників, і майже ще тисяч зафіксовано випадків поранення. За словами президента України, багато бійців повертається після лікування саме назад на фронт, тому реальна кількість травмованих менша, оскільки до статистики увійшли і ті, кого могло поранити кілька разів за цей час. І у грудні Зеленський теж озвучував втрати серед українських захисників і тоді говорив про 43 тисячі загиблих воїнів та ще 370 тисяч а, військових поранених. Російські ж втрати голова держави оцінював 750 тисяч, це 198 тисяч вбитих росіян і більше 550 тисяч травмованих. І от просто запам'ятайте, що від моменту одного інтерв'ю і до другого, коли наводив Володимир Зеленський цифри, минуло два місяці. І От різниця за ці два місяці це дві тисячі вбитими і 30 тисяч порадних за два місяці. Я просто спеціально акцентую, щоб ви запам'ятали це, тому що ми зараз будемо говорити про цю історію. І дані від Трампа дональда Трампа були зовсім іншими. Після зустрічі з Зеленським та Макроном в Парижі президент США заявив про 400 тисяч втрат з боку України і про 600 тисяч з боку Росії. І от чому я акцентувала увагу на тому, скільки ж пораненими і вбитими за два місяці можна зараз різницю цю зафіксувати, тому що зараз. Гвалт стосовно того, що насправді втрати не такі і великі, умовно кажучи, так якщо ну так от абстрагуватися, у порівнянні з тим, що кількість заявлених новобранців, яких мобілізували і відправили на фронт, перевищує ці втрати, які зараз люди намагаються аналізувати і співставити цифри з цифрами. І от про все це будемо зараз говорити з нашим спікером. У Нас на зв'язку Микола Маломуч, це голова служби зовнішньої розвідки в п'ятому десятому роках, і генерал армії України. Пане Микола, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю Героям слава. У мене насамперед питання такого плану. Як ви думаєте, чому в Україні є певна недовіра до цих цифр і втрат, і поранених, які озвучуються на офіційному рівні, і навпаки більше довіряє суспільство українське тому, що озвучується зокрема тим же ж Дональдом Трампом стосовно наших втрат під час повномасштабного вторгнення? Ну, в першу чергу, треба відзначити, що втрати. Наші збройних сил вони були засекречені, не офіційно ніхто їх не озвучив. Приблизні давали якраз е, наші колеги. Це СРУ, інститут вивчення війни, британська розвідка. Е, президент перший раз дійсно озвучив в грудні місяці е, тільки приблизні втрати. І зрозуміло, сьогодні ми говоримо про також іншу цифру. Оце можливо е, також не точні дані загиблих і поранених. Тому е, я просто рахую, що тут. Е, не зовсім коректно просто рахувати по е, тисячам, по сотням і тому uh -huh. подібне. Втрати реальні зовсім інші. От сьогодні йде війна. Я думаю, що підсумки будемо проводити в інший, так сказати, період. А ми говоримо про те, що е, дехто вчитає моб ресурси, я просто кажу, їх ніяким чином не зв'язуємо тільки з втратами, а зв'язуємо з тим, які треба виконувати завдання на полі бою. Uh -huh. Тому можуть бути втрати нижчі, дещо говорить. Ну, так якщо в цілому брати е, якраз ті дані, які давав президент. Але ми готуємо МОБ резерви за рахунок і військових формування України, які ще не задіяні, за рахунок силових структур, за рахунок е, рекрутингових компаній, е, за рахунок поповнення конкретних бригад і батальйонів напряму і мобілізаційних ресурсів, які проводять ТСК. Оце зовсім інша історія. Це під нові завдання, не тільки оборони в конкретних секторах. А якраз і стратегічні операції, які потребують додаткових і підрозділів, особливо спеціалізація на окремих напрямках. Це не пов'язано з втратами безпосередньо битими пораненими. Це тільки враховуємо, зрозуміло, що це важливий чинник, і це дійсно трагедія нашої держави, наших, так сказати, ну, всіх так сказати, і громадян, і родичів особливо. От але е, тут нема кореляції, що потрібно скільки мобілізувати і скільки в нас втрат. Нам сьогодні ості завдання, як ми можемо тримати фронт. Наскільки ми ефективно кону завдання по знищенню резервів ворога, і саме головне, як ми підготуємо резерви для проведення операції по звільненню нашої території? От якраз завдання стоїть і по підготовці, по мобілізації, по ревізії всіх, якраз форматів збройних сил, які тобто підрозділів, які ще не задіяні в війні, відповідно в силових блоках, тобто ті люди, які вже мають навички. Які він стріляти, які підприсяги, які відудеються, які пройшли бойове злагодження. оце якраз основний сьогодні фактор. А не акцентувати увагу, скільки там е, став було, скільки президент назвав. Я прямо скажу, в мене не неточні цифри. Не точні цифри дає Трамп і відповідник від Келлог. Вони не можуть знати конкретні втрати. Я прямо чітко говорю, ніхто їх не порахував. І на жаль, ніхто не порахує, тому що на поле бою я от е, в багатьох також, форматах в бойових операціях. Дуже складно порахувати, навіть командирам безпосередньо ком звода, ком роти і ком бати. Тому що часто в різні періоди були такі втрати і такі формати, невідомо, де люди діялися. І такі потужні удари, де ідентифікувати людину неможливо, чи вона вбита, чи вона її взагалі немає. Це така велика трагедія. Тому, я думаю, підсумки будуть проведені пізніше. Зараз треба говорити, що да, є втрати, це реально, треба їх визнавати, але треба готувати якраз не по втратах. А по перспективах наших і це важливо сьогодні село переговорний процес, коли треба і з нашого боку аргументи серед військових повинні бути визначальними. Тоді буде і перспектива мирного рукування на принципах і міжнародного права в інтересах України. От бачите, пане Микола, ви от зараз красиво це все пояснюєте. І от навіть я починаю нормально собі, якби, думати і рахувати. Хоча перети я коли готувалася, я просто рахувала, тому що є дані Вашингтон Пост, що за минулий рік було мобілізовано їхні оцінки до 200 тисяч в Україні. І я рахую, якщо за два місяці 30 тисяч пораненими і 2 тисячі вбитими, тобто щомісяця це тисяча вбитих. Ну, я примітивно рахую, як напевно, звичайні громадяни. І 15 тисяч поранених я помножила і вийшло, що насправді кількість мобілізованих за минулий рік е, насправді перекриває ті втрати, які можна вважати, так які несе українська армія на фронті. І тому питання виникає: ну чому ж постійно говорять, що бракує мобілізаційного ресурсу, що не виконуються плани, і що потрібно насправді все ж таки більше забезпечити е, кількість мобілізованих. Війна це не монетисто методичний підрахунок, втрати да, втратив можемо врахувати, а це реальні перспективи. Це сиве засоби засовує ворог, це конкретні операції, які він проводить щодо завоєння території і знищення наших і військовиків, і цивільного населення, і це наші ресурси, які ми задіємо для виконання різнопланових завдань. Тому так скільки вбито, скільки поранено і скільки мобілізовано, це така дуже умовна позиція. Я ще раз кажу, ми ставимо питання про те, скільки потрібно. Піготованих частин, відповідно е спеціалісти в різних сферах військових так сказати спеціальностей, які можуть бути задії для ефективної роботи на фронті, і е забезпечення тилу, проведення відповідно спеціальних операцій. Оце основний критерій, що нам потрібно. А скажіть, що там менше е було втрачено, а ми більше набираємо. Це зовсім неправильний підхід. Я б разкажу перед нами стратегічні завдання, які потребують, потребують не тільки кількісний формат, але і якісний. І особливо новітні частини, які виконують завдання нестандартно. Оце те, що сьогодні потребує і кількість, і особливо якість. Не скільки на поле бою піхотинців, як сьогодні робить акцент, а тих спеціальностей, які будуть дозволяти переважати ворога і на високоточне озброєння, це на безпілотні системи, це на ракетні системи, це літаки. Сьогодні вже отримав міраж, але інші наскель система це те, що дає переваги. Тому збільшення може бути набагато. Але воно повинно бути якісне, дає перспективи наших перемог. Треба цим критеріям керуватися. Да, а тих людей, які загинули, пам'ятають, далося нічого насталося. Якщо ми говоримо про е, відношення з російської армії, да там набагато більше загинув, тому що вони наступають. Вони е, направлять як гарматне м'ясо. Е, Заград загони їх туди гонять по повній програмі. А ми відповідно їх знищуємо, тому що вони намагаються нас завоювати. Але з іншого боку, в Росії немає того якісного відбору. Нема мотивації дій. І ще один момент. Вони діють широкомасштабним засобом протискування наших всіх територій. Тут якраз нам ще треба підкреслити, що воюємо не тільки те, що я сказав, високотехнологічної зброї і висококласними спеціалістами, а ще не стандарт. І одна модель це: використовуємо засоби не масового призиву, а мобільні, ефективні війська, які воюють не кількісно, а вміло. Не ідучи, наприклад, на лінію Суровікіна в лоб, а удари проводяться там, де ворог не має перспектив захисту, наносити удари по глибоким тилам, середнім, по резервам, вже при фронтовій зоні і фронтовій зоні, а тоді спеціальне операції в тилах і флангах. Оце ті підхід, який потребує більш менше людей, але ефективніше виконає завдання. Але якщо по всьому лінії фронту розуміємо, що таких людей треба готувати в різних секторах, це може бути і набори. Але щепленька, що не через е, затримання людей на вулиці або біля метро Києва, як вони стоять безперивно, а цільові призиви в е, бригади, там де вже є досвідчені вояки і командири і е, хвилюються за людей. Це е, рекрути центри під конкретні спеціальності, це учбові заклади, які готують відповідно на спеціаліста свого класу. І зрозуміло, мов ресурс, який готує резерв. Оце ті, які призиваємо, це може бути резерв. На випадок яких широкомасштабних операцій, але першу чергу ми повинні колоти за рахунок якісних і технологічних рішень воєнних задач і нестандартних тактичних і стратегічних операцій на фронті, пане Микола, дуже коротеньке запитання. Ви не повірите, от ми з вами обговорюємо зараз цю тему, і глядачі все одно пишуть, що наші втрати більше, тобто вони не довіряють офіційній цифрам. От як мало би в цій ситуації артикулювати цю тематику, все ж таки влада і пояснювати громадянам? Я думаю, що в даний момент не треба було постійно доводити інформацію, скільки mm -hmm. конкретно втрат. Говорите все десь більш загально, да що втрати великі, але вони менше порівняно з Російською Федерацією. Але ми всі сили засоби за щоб їх зменшити і на конкретних гарячих напрямках для що для цього робимо. От і зрозуміло, що це війна, тут вже неможливо без втрат. Тому треба дійсно чесно говорити, але конкретні цифри, щоб не спекулював ворог постійно. Щоб він підраховував скільки, куди і де було так скачь наші втрати. От щоб е, тут внутрішня ситуація не дестабілізувалася. Я знаю психологію людей, які на всій основі розгрунути таку внутрішню е, дестабілізаційну формат, що буде підрив тилу. Це ще одна тема. Якраз це по лінії служби безпеки, де розвідки займався і в нас, і по всім країнам, де розпочалися зовнішні впливи інфраційні, а внутрішня паніка на цій основі навіть що тут все пропало, приводило до системних в держави оборонно економічно, психологічного сектору і від духу народу. А тут треба тривати дух народу високого рівня. Тут треба і терантне донесення інформації, але без оцих акцентованих моментів, і особливо я думаю, що поки конкретних цифр особливо не потрібно називати, щоб ми на цьому ну не я прямо скажу, не навпаки не отримав бумеранг по mm -hmm. нашій стійкості, по нашим можливостям. Одати шану людям. Тим з, з родином, де дійсно загибело, загиб. це правильно буде і фінансово, і матеріально, і організаційно. Тут якраз буде без ніяких емоцій. Навпаки, це конкретна допомога. А те, що озвучувати і роздувати, це я думаю, в даний момент період війни не потрібно. Після війни треба підвести дуже об'єктивно і саме головне глибоку інфраційну роботу і пошукову інфраційну довести об'єктивну інформацію, що ж нас було. Спасибі чесно, пане Микола, вам за включення. Микола Маломуш, голова служби зовнішньої розвідки в п'ятому десятому роках, і генерал армії України був у нас на зв'язку і обговорювали ми тему втрат, чому різняться цифри між тим, що озвучує офіційна українська влада, і те, що озвучив Дональд Трамп, і як реагувати на все це, як правильно було б артикулювати цю тему влади і суспільства.